Тут треба говорити і закон про мову, і закон про культуру. То, власне, змінами до закону про культуру внесено зміни, якими передбачено заборону відтворення в публічному просторі російськомовного аудіовізуального продукту громадян інших країн, які в тому числі підтримали агресію проти України. І тут треба розрізняти громадян України, які мають патріотично налаштовану позицію і застосовують недержавну, що не заборонено у виконанні пісень, і тих громадян, які підтримали агресію проти України, я кажу про російських виконавців здебільшого, і не тільки, які, так би мовити, проводять антиукраїнську діяльність, і це підпадає під кримінальне судочинство, і цим займаються наші правоохоронні органи. Але хочу наголосити ще раз, в межах заходу державного контролю ми хочемо встановити всі обставини, звичайно, мати доступ до всього відео того концерту, який проходив на території одного із житлових масивів міста Києва. Ну і, звичайно, отримати відповідну інформацію від організаторів, учасників того заходу, для того, щоб мати об'єктивну картину, чи були там порушення, чи їх насправді не було.
А ось щодо доступу до відео, пане Тарасе, я правильно розумію, що організатори або той заклад, де відбувався цей концерт, мають вам надати повне відео усього концерту, так?
Звичайно, і в цьому розумінні ми будемо тісно співпрацювати з органами національної поліції, тому що дані внесені до ЄРДР. І я сподіваюся, що найближчим часом ми надамо відповідну оцінку, правову оцінку тим діям, які відбулися у п'ятницю 13-го. Але хочу наголосити ще раз. Така реакція, яку ми побачили у публічному просторі, і позитивно, і негативно, але здебільшого негативно, викликана тим, що громадяни України не хочуть бачити і чути будь-що пов'язане із країною-агресором. Але ми повинні тому надати не тільки правову оцінку, але в той же час поширювати українську культуру, закликати діячів нашого мистецтва, щоб вони якомога більше приділяли уваги українській мові, українській музиці, українській культурі, українському мистецтву і на теренах України далеко за її межами. Тому що в умовах російсько-української війни питання державної мови – це питання нашого конституційного ладу, нашої національної єдності, нашої гідності і нашої свободи.